Всім доброго дня! Просили, друзі, підказати, з чого складений, з чого зліпив, так є в коментарях. Яка ширина, довжина, висота, ну, все є по-різному. Зараз розкажемо і покажемо, що можемо. А решта будете питати, буде час, відпишемо, покажемо. Так, друзі, ширина передньої рами починаємо. Трошки виписав на листочку, показую. Маю все по запису. Сама рама, ширина 42 см. Без цього швеллера переднього. Швеллер десятка передній. Рама теж швеллера десятки. Ширина швеллера переднього бампера 58 см. Показано є. Далі. Зад, ширина задньої рами. Вона в мене розходиться. Ширина задньої рами 45 см ззаді. Йдемо покажемо. Заміряємо. От, прошу. То є 45 см. Є. Їдемо далі. Висота трактора 121, це є по капоті. Ми заміряли ось звідси сюди, від землі 121 см. А по сідушці у нас найвища точка, це є сідушка. Висота трактора сідушкою 176 см. Тобто від землі до самої гори 176 см. Колія 90 ми маємо. По центрах, друзі. По центрах 90, 90,5 см. Ну там 90 є. А ширина повністю шинами міряємо 108, а зад має 110. 2 см не розраховував на барабани. Ну, 2 см маємо різницю. Це не є проблема, ще може тяги добре не виставив, це таке. Ми його вже випробували. Поки що. Так, друзі, довжина рами. Це є без цього переднього бампера швеллера десятки. Міряємо дозаду. Має у нас бути 178 сантиметрів. Бачите, є. Це є довжина. Довжина між осями. Від переднього просили так само, яка міжосьова, прошу. 122 мм від центра осі до центра. 122 мм. Довжина з колесами 183 см. 82,5, ну 183 ми міряли. Може, трошки викручено.
Далі, друзі, що показуємо? Навіску вам просили за навіску. Їдемо по навісці. Навіска у нас. Розмір навіски. Довжина верхніх цих тяг. Довжина верхніх 270 мм. Товщина 10 мм. Ширина 5 см. Нижній має 20 товщини. Довжина нижньої навіски має від центра. Але, друзі, я її не доробив, не маю часу. Буде час, дороблю. Мають бути ще ці яблучка. Від центра до центра має у нас бути 56 мм. 560 мм. Є у нас. Є навіска, так як я казав, вона ще в роботі не була, не дороблена. Але попробували і перевірили. Все працює, гідравліка працює. Це маємо окремий фуркоп на причіп. Коли чіпаємо причіп, дві гаєчки знімаємо знизу з вала і дві зверху знімаємо. І ще покажу вам ширину навіски нижньої. По боках 41 сантиметр. 41 сантиметр. Це є нижня навіска. Верхній вал. Верхня навіска 35,5. Маємо. Довжина вала верхнього 51 501 мм. Маємо. Гідроциліндр стоїть, новий замовляв. Розпредільник двохсекційний, новий замовляв. Друга секція, не знаю, будемо думати, чи вал відбора гідравлічний. Це побачимо, подивимося, чи на лопату. Двигун, по двигуні, двигун у нас має дизель 14 кінських сил. Вітал з фірми. Новий куплявся на гарантії. Новий на гарантії. Проходимо обкатку. Вже пройшли. Верхній шків на двигуні стоїть 700 мм. На три ручаї, 700 мм. Нижній шків у нас має на коробці, який стоїть, 250 мм, 25 см. Його зверху донизу міряли 250 мм. Це все заказувалось окремо разом з плитою. Повне щіплення стоїть УАЗ 2101, вижимний, корзина, все стоїть рідне. Ступиця стоїть дев'ятки. Плита під замовлення зробили, замовили, заказали, прийшла.
Плита під двигун 10 мм товщина, ширина її 170 мм і довжина її стоїть 42,5 см. 442,5 см. Шків насоса, забув, друзі, не сказав. Шків насоса у нас має 110 мм, 11 см. Профіля ремені профіль Б. Два привідні йдуть, третій стоїть вихід на НШ-10 насос, НШ-10. Треба гаєчку попускаємо, ремінь знімаємо, якщо нам не потрібно гідравліки. Під причіпом він не потрібен. Знімаємо його. Менша нагрузка. Бачок. Друзі помогли, зварили. Бачок маємо, ширина його 155 мм. Висота його 250 мм. І ширина його 200 мм. 204 виходить міліметри. Плюс маємо під фільтр зроблений, стоїть фільтр, який очищає гідравліку. Отут стоїть зроблений. Від нього пішов, йде шланг на обратку з розпредільника. Стоїть фільтр, очищає гідравліку масло, яка йде з обратки розпредільника. Добре, поки. Панель приборів, друзі. Панель приборів замовляли з Китаю. Не буду брехати, ціни не пам'ятаю, не знаю, не пам'ятаю. Стоїть температура двигуна. Сам ставив, замовляв на сайті. Поставив, це повітряний двигун стоїть, повітряне охолодження. Але підключив до нього, якщо вам буде видно, зараз покажу звідси оцей датчик. Поставив його між ребра на низі. Поставив його між ребра, зафіксував і показує температуру. Ну, поки що добра нам історія. Далі побачимо. Панель приборів, друзі, маємо. Панель підключили, проводку зробили самі. Все підключили, замок запалення з двигуном йде в комплекті. Зараз вам можемо показати, закриємо капот. Просили ще, друзі, показати по рульовій колонці, як встановлено, що зроблено. Руль подарували разом з сідушкою. Це є від машини Ford Focus, не скажу якого року. Від Форда. Руль і сідушка стоїть.
Рульова колонка ВАЗ 2101 стоїть, друзі, поставлена. Робив сам перехідники, варив, ну, поставили, все працює, випробували, то є нормально. Це є такий саморобний ручник, тому що не зробив зразу, прогадав, зробив саморобний ручник до педалки. Можу вам показати, продемонструвати, як він працює. Ручник маємо, так само його знімаємо, все працює. Ручний газ, друзі, зробив, як я кажу, на даний час. Може, він так і буде, тільки потрібно доробити під педалку, все з арматури десятки. Під педалку зробимо такий на газ, щоб тиснути. Працює, ну поки що працює, тому що вже ним працювали із причіпом і нічого. Це є ножний газ. Маємо ще ручний газ, так само поставили. Все працює. І зразу він у нас, якщо потрібно заглушити двигун, зразу глушить двигун. Два в одному. І ручний газ, і глушить двигун. Дуже гарна, до речі, справа. Їдемо далі під трактор, покажемо вам шестерні. Просили шестерні речага, шестерні коробки на коробці і на кардані показати, як зроблено і з чого, які стоять зубатки. Так, друзі, взяли світло, покажемо, просили показати з'єднання між мостами. Тобто, от є задній міст, редуктор 1041. Стоїть два редуктора 1041. Так з'єднані. Це все жигульовське, обрізалось, точилось трошки на коліні. Так все зроблено. По зубатках. Нижня зубатка. Друзі, 21 зуб стоїть. 21 зуб стоїть на нижньому, на кардані. З'єднано ланцюгом до коробки. 15 зубів верхній. 19 і пів крок ланцюга. Стоїть. Отак зроблено. У вас 2101. Жигулівська вазовська коробка стоїть Жигулі. Так з'єднано, редуктора обернуті. Все отак зроблено, вигнуто, все повертається, все працює. Не мили, бо вже пробували його, поки що не мили, не маємо часу. Поки працюємо з технікою в гаражі. Так все зроблено, друзі. Тормозний циліндр ВАЗ 2101 так само куплений. Гальма у нас стоїть на заднім мості, гідравліка. Все стоїть назаді.
Так, друзі, стоїть гальма, стоїть на циліндр, на жидкість. Так, у нас сідушка регулюється, опускається, дві завіси напереді, звичайні. Дві завіски напереді, сідушка регулюється взад, вперед, все, що потрібно. Так вона відкидається. Маємо бардачок під сідушкою. Зараз вам покажемо. Було місце, використали його на інструмент. Ще інструментів немає. От такий у нас непоганий бардачок. Стоїть жидкість на гальму, тормозний циліндр. Так, все розбирається. Потрібно, відкручуємо дно, знімаємо, до ланцюга є доступ, до зубатків є доступ. Так, друзі, от така у нас, так все у нас закривається, все працює, провірили. На городі ще ним не були. Будемо з причіпом їздили. Причіп це окреме буде відео, тому що маємо ще саморобний мотоблок повнопривідний, який вже у нас 5 років працює. По колесах, друзі, не розказав. R15 диски, R15 шини, ялинка. Гарно, без проблем. І в болоті їхали, і маємо річку. Пробували, все працює. Ніяких нюансів по ньому, ну, по них не можу сказати. Далі, друзі, зараз вам покажемо, що світло. Це все доставляли самі доставляли. Руль регулюється у нас так само. Прошу. Все є. Маємо масу поставлену. Теж все з Китаю замовляли. Є маса. Включена. Це маємо на приборці заряд акумулятора. Вивели окрему кнопку, щоб вночі очі не разило, не світило. Це маємо, друзі, габарит задніх фонарів. Не знаю, чи зафіксує відео. Трішки погано, але мало би бути. Це маємо габарит крилів на цьому. Це маємо заднє світло на фарах ще стоїть. Дві секції маємо. Ободок по колі горить перший, як габарит підсвітка, ну, досить хорошо, добре світить. І друге, як світло вже повноцінне. Маємо габарити. Ще раз показуємо, включаємо.
Все світить, все працює. І стопи у нас працюють. Все блимає. Все працює. Передні так само у нас фари, все світить. Маємо габарит. Не фіксується по колі кружленький. Це габарит такий підключений. А це в нас світло. Дуже гарно світить, немає проблем ввечері, теж шикарно. Повороти у нас теж працюють, зробили. Маємо вперед. Реле поставили, проводку самі робили, реле поставили ВАЗ-2109. Поворот це лівий. Кажу, лівий включає, у мене син правий, але нічого, він ще вчиться. Все працює. Це є зад, це є перед. От такий у нас получився 4х4 тракторець, друзі. Сигнал працює так само, син підказує. Всім дякуємо за перегляд. Щось, може, не все показав. Пишіть, буде час. Розкажемо, покажемо, підскажемо. Гарно всім дякую. Гарного дня.